Всі, що новини поступають із фронту, з Бахмутського напрямку, із Кремінної, Сватового, точно усі вже призабули те, що відбувалося кілька днів тому. Йдеться про вибухи на російському аеродромі «Енгельс-2». Але про них не забуває New York Times, які вже, схоже, конкуренцію журналісти вирішили скласти Інституту вивчення війни та британській розвідці, аналізуючи те, що відбувається на фронті. Зрозуміло, що це має попит і серед читачів, серед користувачів в медіапросторі розписалися, скажімо так. І що пишуть про удари по «Енгельс-2»? Виявилося, що вони можуть ускладнити Росії завдання ракетних ударів по українських енергетичних об'єктах. І про це пише, власне, з'явилося це напередодні стаття от в New York Times, і про це розповідають. І зазначають, що удари по аеродромах змусили Росію перемістити, власне, свої літаки, що потенційно ускладнює кампанію Москви і завдання ударів крилатими ракетами по енергосистемі України. Крім того, окупанти запускають деякі крилаті ракети з бомбардувальників, що злітають з аеродромів, які, власне, також зазнали ударів. І ці удари можуть потенційно знищити ракети на землі до того, як росіяни їх використають. Не розповідає, власне, New York Times, чим саме завдали українці ударів в глибокий тил на 500 кілометрів від кордону по Енгельсу другому, але констатують, що, власне, це може виникнути великі проблеми. Ну, прогнозовано, не глибока аналітика, для того українці і били, власне, але приємно, так.
Але приємно.
Для того, власне, українці і били по аеродромах, щоб ці бомбардувальники потім не обстрілювали українські міста і енергетичну інфраструктуру.
Це ще не факт, що це били українці.
І не лише. І це пишуть New York Times, цитуючи повідомлення New York Times.
Офіційної позиції нема.
Я не заявляю і ось.
Так-то.
І розповідають наступне. І наводять слова Кирила Буданова, і те, що він розповідав в інтерв'ю, що Росія запускає хвилі від 70 до 75 ракет, ці масовані удари, але інтервали були приблизно в тиждень часу, якщо можна подивитися по календарю. Але між ударами час починає зростати, оцей ось інтервал. І констатує Буданов, що вони закінчуються. І за словами містера Буданова, як пише New York Times, найдосконаліша ракета в арсеналі Росії – це гіперзвукова зброя «Кінжал», яка може досягти цілі за лічені хвилини, і, як всі знають, яку практично неможливо збити. І розповідає Буданов, що Росія почала вторгнення, маючи на озброєнні 47 кінжалів, і виготовила лише кілька ракет кінжалів під час війни, воєнних дій, які тривають уже 10 місяців. І цитують, наводять прекрасно, просто я вважаю цитату Кирила Буданова: можна налякати світ тим, що у вас є кинжали, але коли ви почнете ними справді користуватися, що буде далі? А далі просто кинжалів не буде, якщо їх часто запускати по українській території.
А далі, цитуючи Буданова, я знаю, що буде далі. Далі ми вийдемо на кордони 91-го року, Росія почне розвалюватися, а далі буде видно. Це просто найгеніальніша його фраза, яка дуже, дуже дарує таку надію на
А далі буде видно, і можна за спину Буданова заглянути, там знаходиться карта Буданова, <laughs> де що видно, і кожен цю карту може трактувати, як сказав Буданов, по-своєму.